Україна впевнено крокує до Європи. Зробити нашу державу ще кращою, адаптувати її до нових реалій та вимог часу допомагають закордонні партнери, зокрема з Німеччини. Існує чимало напрямків, де ми можемо запозичити передовий німецький досвід. Серед них система місцевого самоврядування та формування у сільських та селищних громадах добровільних пожежних дружин. Івано-Франківщина у питанні потенційної загрози виникнення надзвичайних ситуацій відноситься до регіонів підвищеної небезпеки і передбачає високий рівень відповідальності працівників управління ДСНС області перед населенням щодо його безпечної життєдіяльності. Саме виходячи з безпеки людського життя, збереження природних ресурсів, мінімізації ризиків техногенних катастроф та аварій, потрібно робити все, щоб на Прикарпатті збільшувалась кількість добровільних пожежних дружин. Адже на Івано-Франківщині найбільшу кількість пожеж зареєстровано саме у житловому секторі в сільській місцевості. Загалом на території області в сільській місцевості щорічно виникає в середньому 900 пожеж, внаслідок яких у вогні гине 45 людей. Без домівок залишаються від 200 до 300 сімей. Збитки від пожеж в сільській місцевості тільки за рік складають близько 80 мільйонів гривень. Таких збитків могло б і не бути, якби ліквідація пожеж розпочиналась на початковій стадії їх виникнення. На жаль, існуюча мережа державних, відомчих та місцевих пожежно-рятувальних підрозділів не дозволяє цього зробити, адже на прибуття до місця пожежі витрачається чимало дорогоцінного часу, що безпосередньо впливає на наслідки дії вогню та знищення матеріальних цінностей. Підвищити рівень пожежної безпеки на селі можуть тільки самі територіальні громади шляхом створення добровільних протипожежних формувань, як це робиться в розвинених європейських країнах, Канаді та Сполучених Штатах Америки. Щодо покращення ситуації на Прикарпатті з цієї проблеми, а також з ряду інших важливих питань, Івано-Франківська облдержадміністрація та обласна рада, Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області, Івано-Франківський обласний центр перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій уже давно співпрацює із представниками німецького фонду Ганса Зайделя. На службі демократії, миру та розвитку під таким гаслом здійснює свою діяльність заснований ще у 1967 році фонд Ганса Зайделя. Його представники працюють не лише в Німеччині, а й у інших країнах. Вони прагнуть різними способами виховувати покоління свідомих людей, яким притаманний як вільний розвиток особистості, так і соціальна відповідальність та відчуття солідарності з іншими людьми. Це завдання набуває особливої актуальності саме в наш час, коли зростає потреба в особистій відповідальності, у новій культурі самостійності і активному громадянському суспільстві. Саме з такою шляхетною метою уже не вперше на мальовниче Прикарпаття прибувають референти фонду Ганса Зайделя, доктор Юрген Вельхсьофер та Вальтер Шваб. Пригадуємо події більш ніж дворічної давності, коли у вересні 2014 року на Івано-Франківщині розпочав свою роботу триденний тематичний семінар формування добровільних пожежних дружин у сільських та селищних громадах.
Досвідом створення та роботи добровільних пожежних формувань у населених пунктах Німеччини із запрошеними на захід поділилися референти фонду Ганса Зайделя доктор Юрген Вальксьофер та Вальтер Шваб. Учасники семінару, а серед них і представники фонду Ганса Зайделя, оглянули дві місцеві пожежні команди, котрі діють на Прикарпатті. МПК у селі Олешів Тлумацького району почала функціонувати з серпня 2007 року. Місцева пожежна команда в селі Коршів Коломийського району офіційно розпочала свою роботу у квітні 2014-го. За цей час її працівниками було ліквідовано чимало вогневих випадків. Оглянувши місцеві пожежні команди на Прикарпатті, німецькі колеги охоче поділилися й своїм досвідом, деякі аспекти якого можуть бути корисними і для нас. Німці розуміють, що роблять добру справу найперше для себе, адже коли виникне пожежа, непереливки буде кожному. Все це тут закладено на ментальному рівні, тому люди стараються робити свою роботу якнайкраще. Звісно, не залишається осторонь цього процесу й держава. Вона законодавчо регулює діяльність добровільних пожежних команд, створює спеціальні заклади підготовки та підвищення кваліфікації для вогнеборців. Цей семінар став ще однією сходинкою до створення на Прикарпатті європейської системи добровільної пожежної охорони. Практика і напрацювання німецьких колег у цій царині є справді неоціненними. Зокрема, і це добре відомо фахівцям. У Європі добровільними формуваннями ліквідовується від 30 до 40% пожеж на початковій стадії. Розвиток добровільної пожежної охорони відбувається й у східноєвропейських країнах. В Україні волонтерство тільки започатковується. Після розпаду Радянського Союзу та реформування аграрного сектора економіки в Україні був зроблений курс на розвиток місцевої пожежної охорони. Принцип організації діяльності цих формувань схожий до державної пожежної охорони, але фінансування здійснюється за рахунок органів місцевого самоврядування. А ось створення добровільних пожежних формувань у Німеччині та Баварії, зокрема, має багату історію. Процес розпочався ще в кінці 19 століття. Зараз навіть у найменшому населеному пункті цієї європейської країни є свої пожежники з числа місцевих мешканців. Бути вогнеборцем тут, тим більше на громадських засадах, справа надзвичайно престижна, тож і не дивно, що до лав таких формувань вступають охочі. Сюди приймають підлітків уже з 14 років, хоча виїздити на пожежі мають право лише громадяни після 18. Кожен член добровільного пожежного формування проходить відповідне навчання, має вміти надати першу домедичну допомогу. Місцева ж влада забезпечує технікою, спорядженням, спецодягом, страхуванням. Приїжджали наші німецькі партнери із фонду Ганса Зайделя на Івано-Франківщину і у 2016-му. 4 квітня в приміщенні Івано-Франківської облдержадміністрації відбулося підписання протоколу намірів про співробітництво у рамках проекту фонду Ганса Зайделя в Україні «Сприяння розвитку державного управління та місцевого самоврядування». Значне місце у реалізації даного протоколу відведене створенню і розвитку добровільних пожежних дружин команд у громадах Івано-Франківської області.
У церемонії підписання взяли участь члени німецької делегації доктор Юрген Вельхсьофер та Вальтер Шваб на чолі з керівником проекту фонду Ганса Зайделя в Україні, Республіці Молдова та Румунії Даніеля Зайберлінга, голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич, заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Ярослав Паранюк, начальник управління ДСНС області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький, директор обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій Богдан Волошинський. Допомога німецьких партнерів дуже важлива і потрібна у теперішніх умовах, коли країна взяла курс на децентралізацію, і тому підвищення ролі органів місцевого самоврядування і громад є важливим чинником євроінтеграції. Реалізація даного протоколу сприятиме як сталому розвитку населених пунктів Прикарпаття, так і підвищенню їх пожежної безпеки, адже і в рамках існуючої обласної програми проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування проекти зі створення добровільних пожежних дружин мають пріоритетне значення. З німецького боку керівник проекту фонду Ганса Зайделя в Україні, Республіці Молдова та Румунії Даніель Зайберлінг наголосив, що даний проект є пілотним для України і надзвичайно важливим у сфері самоврядування як чинник формування громадянського суспільства. З 4 по 6 квітня на Прикарпатті відбувся навчально-практичний семінар «Створення добровільних пожежних дружин команд у сільських і селищних громадах». Проект знову ж таки здійснювався за сприяння фонду Ганса Зайделя за підтримки Івано-Франківської обласної ради та Івано-Франківської облдержадміністрації за участі управління ДСНС області на базі Івано-Франківського обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Керівник проекту фонду Ганса Зайделя в Україні, Республіці Молдова та Румунії Даніель Зайберлінг підкреслив, що в Німеччині вироблений багатий досвід щодо співпраці між державними установами та громадою населених пунктів. І найважливіше його значення полягає в тому, що немає єдиного алгоритму, успіх приходить за умови врахування особливостей і специфіки кожної громади. Метою даного навчально-практичного семінару, на який були запрошені посадові особи місцевого самоврядування і активісти добровільних пожежних формувань, надання посадовцям місцевого самоврядування та громадським активістам знань та умінь для активізації роботи зі створення у територіальних громадах добровільної пожежної охорони, а також використання у цій роботі німецького досвіду організації пожежної справи і залучення громадськості до участі в добровільних пожежних командах. Відкриваючи його теоретичну частину з доповіддю щодо загальної характеристики стану пожежної та техногенної безпеки Івано-Франківської області, виступив начальник управління ДСНС області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький. Володимир Володимирович окреслив географічні, рельєфні та метеорологічні особливості Прикарпаття, зупинився на повенях 2008 та 2010 років, розповів про техногенну завантаженість області. В ході проведення семінару референти фонду Ганса Зайделя доктор Юрген Вальсьофер та Вальтер Шваб ознайомили присутніх з принципами місцевого самоврядування та організацією пожежної справи у Німеччині та Баварії, з досвідом створення та роботи добровільних пожежних формувань у Німеччині.
8 червня у рамках проекту сприяння розвитку добровільних пожежних дружин команд у громадах Івано-Франківської області Брошнів-Осадській селищній раді проведено ознайомчий візит та консультаційний семінар експертів представництва фонду Ганса Зайделя, Федеративна Республіка Німеччина, в Україні бургомістра міста Дінкенсбюль, Баварія, у відставці професора доктора Юргена Вальсьофера і голови пожежної служби округу у відставці Вальтера Шваба. Метою семінару було надання знань і умінь співробітникам місцевого самоврядування для активізації роботи зі створення в місцевих громадах пожежних формувань з урахуванням баварського досвіду організації пожежної справи, а також залучення громадськості до участі в добровільних пожежних командах. На сьогодні це є один з ефективних способів запобігання пожежам в населених пунктах, а в разі їх виникнення – гасіння пожеж на початковій стадії. У вересні 2016 року на Івано-Франківщині знову відбувся навчально-практичний семінар «Удосконалення організації діяльності добровільних пожежних дружин команд у сільських і селищних громадах». 5 вересня учасники навчально-практичного семінару заслуховували та аналізували презентації про напрямки удосконалення організації діяльності добровільних пожежних дружин у сільських та селищних радах. 6 вересня програма заходу теж видалася надзвичайно цікавою та насиченою. Німецькі гості та сільські і селищні голови Прикарпаття мали змогу на власні очі побачити і ознайомитися з досвідом створення та організації діяльності добровільної пожежної команди і підрозділу місцевої пожежної охорони у громаді села Вишків Долинського району. Це було напрочуд інформативно, адже учасники семінару могли оглянути техніку і спорядження, яке використовують для гасіння пожеж у навколишніх селах, особисто поспілкуватися з місцевими вогнеборцями та дізнатися про їх щоденну роботу, алгоритми дій у тій чи іншій ситуації, почути погляди та думки щодо вдосконалення функціонування цієї пожежної команди. Велику користь дало й безпосереднє невимушене спілкування з представниками органів місцевого самоврядування, які, власне, сприяють успішній роботі рятувальників. Інтенсивна співпраця влади та рятувальників з іноземними колегами дає свої плоди. На Прикарпатті створюється дедалі більше місцевих пожежних команд. 6 грудня в селі Вишків Долинського району відкрилася місцева пожежна команда. І ця подія стала справжнім святом для районної влади, для сільських громад сіл Вишків та Сеничів, які спільними зусиллями зробили все можливе для цієї важливої події. Створенням цієї місцевої пожежної команди вдалося вирішити питання пожежної безпеки найвіддаленіших сіл Долинського району. А з 12 по 17 грудня 2016 року у рамках проекту сприяння розвитку добровільних пожежних дружин команд у громадах Івано-Франківської області делегація з Прикарпаття побувала з візитом у місті Дінкенсбюль у Баварії. До складу делегації увійшли перший заступник начальника управління ДСНС області Ігор Оксентюк та працівники управління, сільські голови та начальники МПК населених пунктів Прикарпаття, директор Івано-Франківського обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій Богдан Волошинський, секретар-референт представництва фонду Ганса Зайделя в Україні Тетяна Золотар.
У рамках візиту учасників делегації чекала насичена і різноманітна програма. Вони ознайомилися з найважливішими аспектами життя німецьких громад. Зокрема, зустрілися з обербургомістром міста Дінкенсбюль доктором Крістофом Хамером, начальником окружного управління земельного округу Ансбах доктором Юргеном Людвігом та з першим бургомістром громади Дюрвенген Францом Вінтером. Ознайомилися з роботою ряду місцевих підприємств. Особливе зацікавлення у членів делегації викликало відвідання добровільної пожежної команди міста Дінкенсбюль, Державної пожежної школи у місті Регенсбург, де навчають майбутніх пожежників, а також ознайомлення з роботою місцевих пожежних команд. Представники Прикарпаття відвідали пожежну команду в місті Ансбах, добровільну пожежну команду районів Гляйнцендорф, Гросхаслах та Вестенберг громади Петерзаурах округу Ансбах. Під час цього знайомства членам прикарпатської делегації було продемонстровано, як німецькими колегами проводиться надання технічної допомоги, як відбувається робота районної пожежної команди з використанням вантажного причепу з пожежним насосом і як відбувається гасіння пожежі. Всі ці дії стали предметом жвавої дискусії. Не менш цікавим і пізнавальним було ознайомлення із роботою добровільної пожежної команди міста Ротенбург на Таубері та навколишніми пожежними командами. У ході візиту німецькі рятувальники передали своїм прикарпатським колегам пожежний автомобіль марки Daimler-Benz LF8. Тож співпраця прикарпатських рятувальників з німецькими колегами з перейняття передового досвіду у всіх сферах життя триває, адже здоров'я і життя людини є найбільшою цінністю, і кожен має внести свою лепту у благородну справу його охорони від пожеж та інших надзвичайних ситуацій.